Зосередитись на дорозі, дивитись навколо, не відволікатись на телефон. Цих елементарних правил повинен дотримуватися кожен водій, адже іноді варто за кермом замислитись на секунду, і ти вже учасник аварії. У столиці на Харківському шосе зіткнулися одразу три автівки – «Жигулі», «Дачія» та «Хюндай». За словами свідків, аварія сталася на перехресті, і саме «Дачія» протаранили «Жигулі». Але, як стверджували ті ж очевидці, винний у аварії водій «Жигулів». Люди говорять, все сталося саме так. «Дачія» та «Жигулі» проїжджають перехрестя. Після дозволеного місця для маневру водій «Жигулів» починає повертати через дві суцільні смуги. «Дачія» не встигає загальмувати і таранить «Жигулі». «Жигулі» розкручує, і авто таранить припаркований на узбіччі «Хюндай». Водій «Хюндаю» каже, опинився не в тому місці і невчасно, і такий збіг обставин чоловіка роздратував.
Этот ехал спереди, вот тот сзади, тот его догнал. Догнал.
То есть они в какую сторону ехали?
Туда.
Туда ехали. И это он его так догнал, что он...
Да, его начало крутить и ударили мне в зад. И машина стояла просто на обочине, и вот я пострадал.
Не приховував свого роздратування і водій «Дачі». Чоловік говорить, в нього не було навіть найменшого шансу уникнути удару. Він стверджує, кермувальник «Жигулів» повертав там, де нікому розвертатися й на думку не спаде.
Водитель машины решил развернуться через две сплошные. Я его догнал.
Вы двигались э, по ХШ в сторону...
Да, по ХШ в сторону Вербицкого туда.
Угу.
И он решил развернуться без предупреждения.
Свідки аварії припускають, кермувальник «Жигулів» просто відволікся на секунду перед перехрестям, а коли згадав, що йому треба повертати, момент був уже втрачений. Чому водій вирішив грубо порушити правила і розвернутися через дві суцільні смуги, невідомо.
Я так понял, что он хотел уйти на эту сторону и, получается, прошел вперед в районе двух сплошных, где раздвоение идет полосы. Решил просто сделать маневр.
У цьому зіткненні постраждав саме водій «Жигулів». З травмою голови його забрали до лікарні. Очевидці аварії впевнені, зіткнення все ж таки можна було уникнути, якби водій «Дачії» їхав повільніше.
Вот это его так крутило аж сюда вот.
Ну, он, как, как видите.
Ну, скорость была километров семьдесят-восемьдесят, получается.
Всі крапки над «і» в цій історії поставить слідство. Більше відео з місця автопригоди шукайте на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.